Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Жорстока, цинічна нічна атака цивільного населення України. Всі подробиці. Завідувачку лікарні на Волині спіймали на хабарі. Частина Луцька залишилась без гарячої води. Ніч на 28 квітня для всіх нас була неспокійною. Ворог розбудив українців близько 4-ї ранку. Росіяни атакували країну з літаків стратегічної авіації Ту-95 з району Каспійського моря. Загалом на Україну летіли 23 ракети. Досі оговтуються від нічних вибухів в Умані на Черкащині. Ракети влучили у житлову дев'ятиповерхівку та складські приміщення. Загалом пошкоджені 10 багатоквартирних будинків. В одному з них знищено цілий під'їзд. Згоріло близько 40 авто. Станом на 12:50 було відомо про 14 загиблих. Двоє з них діти, яких неможливо впізнати. Доля їхніх батьків невідома. Рятувальники працюватимуть, доки не впевняться, що під завалами більше нікого не залишилося. У лікарнях нині 18 поранених мешканців багатоповерхівки, серед них також є неповнолітні. Під вогнем було й Дніпро. Там зруйнований приватний будинок. Загинули дворічна дівчинка та 31-річна жінка. Четверо людей постраждали. Чоловіка і жінку в стані середньої тяжкості доправили до лікарні. У Дніпрі з-під завалів рятували жінку. Одна з ракет поцілила в місцевий ангар з будівельними матеріалами, внаслідок чого виникла пожежа. Займання вже ліквідували. Врятовану жінку госпіталізували до лікарні. У небі над Києвом було знищено 11 крилатих ракет та 2 безпілотники. Вночі у місті Українка Київської області уламки російської ракети впали на багатоповерховий будинок. Пошкоджені квартири на двох поверхах, виникла пожежа. Постраждала дівчинка, її рятують в Охматдиті. Уночі росіяни використовували ракети, які складно виявити, повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. «Іскандер-К» – це ракета наземного базування, не балістична, а крилата. Саме ця ракета летить дуже низько, в тому і полягає проблема її виявлення, а також збиття. Разом з тим наші повітряні сили збили 21 з 23 ракет. Також наші оборонці знищили 2 безпілотники.
25 разів за добу ворог обстріляв Донеччину. Під вогонь потрапили 14 населених пунктів. Пошкоджено 14 житлових будинків, з них 8 багатоквартирних, 3 приміщення міської лікарні, школа, дитячий садок, споруди фермерського господарства та цивільні автомобілі. За добу на Донеччині один поранений. 61 обстріл зафіксували протягом доби на Херсонщині. По Херсону ворог випустив 39 снарядів. Російські військові поцілили у райони 27 населених пунктів області. Дві людини загинули, троє дістали поранення. Тим часом Міноборони Росії радіє, що влучило ракетою в житловий будинок. Тішиться, що било цивільних людей. Очевидна неадекватність та закомплексованість нації терористів та убивць. Луцький комбінат шкільного та студентського харчування придбав автомобіль для бійців 100-ї бригади. Автомобіль КІА Соренто вже вирушив на передову для потреб військовослужбовців. До ініціативи долучились 130 людей, а фінансове питання закрили за один день. Зібрали понад 200 тисяч гривень. За ці кошти придбали машину, додатковий комплект шин до неї, а також пофарбували її та забезпечили технічне обслуговування. У Луцьку дві вулиці без гарячої води. Причина – ліквідація витоку на тепловій мережі. Йдеться про будинки на вулицях Декабристів та Захарова. Роботи із заміни аварійної ділянки трубопроводів будуть тривати впродовж дня. Гаряче водопостачання, запевнили в Луцьктеплі, відновлять орієнтовно о 15:00. Додам також, що сьогодні роботи не завершаться. У понеділок, 1 травня, на Захарова 5 та Декабристів 25 знову не буде гарячої води. До котрої години інформації поки немає. В обласному центрі відбувся перший міський фестиваль авторської пісенної та поетичної творчості «Серце волонтера». Його організували освітяни Луцької громади і назвали саме так, бо з початку повномасштабної війни чи не всі наші педагоги почали працювати на волонтерській ниві. Вони сплели сотні маскувальних сіток, приготували для захисників безліч смаколиків і купили на фронт не одне авто. На патріотичному фестивалі, де освітяни Луцької громади демонстрували свої таланти, побувала наша знімальна група, тож більше у сюжеті.
Нехай сльози твої стануть наметом, а молитви мої стануть бронежилетом, нехай руки мої стануть щитами, ну а нерви мої Дротами.
Це освітянки Луцької школи номер 28, а пісня приурочена дружині директора навчального закладу Миколи Євтушина, який нині боронить Україну в Бахмуті.
Вона не тільки його відправила на війну, вона відправила на війну і двох своїх синів. Я от нещодавно телефоную їй і питаю, як ви взагалі? А вона каже, я дуже вдячна своїм хлопцям за те, що в мене є 3 дзвінка зранку і 3 дзвінка ввечері.
27 квітня у будинку вчителя відбувся перший міський фестиваль авторської пісенної та поетичної творчості «Серце волонтера».
Цей фестиваль проводиться з метою популяризації волонтерського руху саме серед педагогів нашої Луцької об'єднаної територіальної громади. І разом з тим, щоб ми могли підтримати творчих вчителів, які дуже гарно вміють писати і вірші, і пісні.
Фестиваль зібрав 27 педагогів. Кожен висловив те, що у нього зараз на серці, по-своєму, хтось піснею, а хтось віршем.
Наші хлопці, і стійте до кінця, ми щиро вас бажаєм, ви бережіть життя.
Фестиваль не випадково назвали «Серце волонтера», бо з перших днів повномасштабної війни усі навчальні заклади Луцька почали активно працювати на перемогу.
Вони всі активні, що по Волині, що в громадах. Як дадуть клич, як там до свят особливо, до свят, до пасхальних свят і до різдвяних, це не відняти. А так, як в них є натхнення. А, вони свічки зараз окопні роблять. Вони долучаються до багатьох таких проєктів, акцій, особливо старші інститути, училища. І ті собі підтягуються малечі.
Нині, розповідає головний освітянин міста, в Луцькій громаді немає жодної школи, яка б не назбирала на авто для українських захисників.
Наші педагоги не тільки навчають і виховують підростаюче покоління, вони і долучаються, донатять, вони долучаються до волонтерських різноманітних акцій, ну і, власне, і творять. І якщо це все поєднати, тим паче в такий непростий час, можливо, таким хоч словом, хоч якоюсь піснею підтримати наших воїнів там на сході. Ось таким чином вирішили провести перший міський, власне, такий зліт поетичний, мистецький таланту нашого педагога.
Білою птахою все облетіла, і крильми своїми від куль все закрила, від болю тебе берегла.
Творчий колектив «Гармонія» будинку вчителя створений лише 3 місяці тому.
Це пісня, музика і слова Тетяни Брадасюк, така відома наша волинська Талановита дуже людина. Вона, по-моєму, в садочку, чи я не пам'ятаю точно, в якому садочку працює. Тобто ми, ну, в нас ще є пісні, будуть, верніше, пісні з її репертуару в майбутньому до Дня матері, наступне свято ми готуємо.
Серед учасників гармонії більшість студенти, майбутні педагоги. І хоч навчання і домашні справи займають багато часу, молодь завжди знаходить час для репетицій.
Ми всі студенти, і ми всі навчаємося в університетах, коледжах. Тобто нам важко зібратися. А оскільки ми знаходимо час, щоб сюди прийти, це варто задуматись над тим, що, напевно, нам тут комфортно, нам подобається дарувати.
Це не просто так.
Да, це не просто так.
Перший фестиваль відбувся у стінах будинку вчителя. Утім, наступного року його, ймовірно, перенесуть у більшу концертну залу. Організатори «Серця волонтера» мають надію, що у ньому зголосяться взяти участь більше талановитих педагогів. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. Вимагала та одержала $600 США. На Волині судитимуть завідувачку Ковельського райвідділення лікарні, яка отримала $600 хабаря. Про це повідомили у прес-службі прокуратури Волинської області. За даними слідства, посадовиця вимагала та одержала від громадянина $600 США за ухвалення рішення про безперешкодне надання в оренду одного з приміщень очолюваної нею установи. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У Луцьку на дитячому майданчику залишили пістолет. У ДТП автівка збила 12-річну дівчинку. Лучанин влаштував двобій зі смітником. Автівка збила 12-річну дівчинку. Така автопригода трапилася вчора, 27 квітня, на автодорозі у селищі Торчин. За попередніми даними, школярка переходила дорогу у невстановленому місці. Дівчинку з тілесними ушкодженнями госпіталізували у ортопедичне відділення однієї з лікарень. Відомо, що 39-річний керманич був тверезим, у нього вилучили авто. Наразі триває слідство. Паркувальна пастка у центрі Луцька мало не щодня водії, які паркуються поблизу міського ЦНАПу, ризикують залишити там своє авто, можливо, й на цілий день. А все тому, що там звикли паркуватися у два ряди. Ставлять свою машину перед чужою і лишають під склом папірець з номером телефону. Найчастіше це роблять люди, які працюють поблизу. Мовляв, треба виїхати – телефонуйте. Проте роблять так не всі. Чого ж все-таки більше не вистачає луцьким водіям – парковок чи совісті, з'ясовував Дмитро Сопронюк.
Заїхати легко, а виїхати зась. У таку паркувальну пастку постійно потрапляють водії, що залишають свої автівки біля луцького ЦНАПу. Ця невелика паркувальна кишеня на П'ятницькій гірці не має ні розмітки, ні знаку «парковка». Машини стоять у два ряди. Якщо заїхали перші, через деякий час вас неодмінно притиснуть. Така ситуація тут постійно.
А часто бачите, що тут люди один одного блокують?
Ну, постійно.
І скільки ви так вже помічаєте це?
Ну я скільки їжджу, стільки помічаю.
Деякі кермувальники проблему розуміють, тому залишають на лобовому склі свій номер телефону на випадок, якщо заблокованому автомобілю треба буде виїхати. Ми вирішили зателефонувати одній з таких добросовісних водійок та попросити вийти. Пані Наталя розповідає, змушена так паркуватись.
Ну.
Тому що коли я приїжджаю на роботу, місць для паркування немає, лишаю свій номер телефону.
І часто телефонують?
Ні. Ну, я лишаю, тому що в зв'язку з тим, що людина, якщо вона припаркувалася раніше мене, то їй потрібно ж виїхати, то вона зателефонує, скаже: від'їдьте, будь ласка, я прибіжу, від'їду.
Проте так, як пані Наталя, роблять не усі. Хтось узагалі не залишає контактів на склі, а хтось просто ігнорує дзвінок. У департаменті муніципальної варти Луцька про парковку біля ЦНАПу знають, але проблеми з нею, кажуть, виникають нечасто.
Ну, це є паркувальна кишеня, там паркуються, наскільки нам відомо, як правило, люди, які там же ж і працюють, і вони якби між собою домовляються і один одного знають.
Водночас, якщо про таку водійську домовленість ви не знаєте, муніципали радять телефонувати на їхню гарячу лінію.
Якщо туди хтось приїхав і його заблокували, то людина може зателефонувати на телефон гарячої лінії департаменту 067 400 679, повідомити про дану ситуацію, і наші інспектори якби вийдуть на місце та відреагують. Допоможуть знайти власника автомобіля або вже в крайньому випадку зможуть його оштрафувати.
Тож краще залишити на лобовому склі свого авто папірець з номером телефону, а ще краще залишити його на склі автомобіля, який ви заблокували. Тоді вирішити проблему можна буде і без муніципалів. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Луцьку на дитячому майданчику залишили пістолет. Це трапилося у четвер, 27 квітня, близько 17-ї години. Лишивши зброю, двоє чоловіків зникли. Жінка, яка стала очевидицею події, викликала правоохоронців. На місце також прибула слідчо-оперативна група. Наразі з'ясовують усі деталі справи. В поліції застерігають, якщо ви бачите небезпечний предмет, ні в якому разі не торкайтеся його. Відразу телефонуйте на лінію 102 або 101.
Двобій зі смітником у Луцьку на вулиці Рівненській чоловік намагався вирвати сміттєву урну. Про це розповіли муніципали на своїй фейсбук-сторінці. На відео, яке поширили в департаменті, видно, як вандал затято і впарто розхитує смітник. Утім, повністю побороти свого металевого суперника порушнику не вдалося. Чоловіка вже розшукує поліція. Він має відшкодувати місту завдані збитки. Що боєць не поділив зі смітником, невідомо. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію, що хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе і до зустрічі!